Зараз. Що ж? Добрий день.
Розказуйте, що там у вас?
Зараз я представлюся. Мене звуть Слюсаренко Сергій Сергійович. Я проживаю село Соломоново Ужгородського району Закарпатської області. Значить, ми колись їздили, є постанова Кабінету міністрів, ми їздили колись безплатно по пенсійному з Чопу до Ужгороду. Потім е, нас примусили платити. Значить, мені, щоб доїхати до поліклініки, до колишньої заліз, залізничної, я прописаний, мені потрібно сімдесят гривень туди, сімдесят гривень назад.
Угу.
Квитків не видають. Значить, вся система працює на мафію. Цілий день їздять автобуси, жодних квитків ніхто не видає. І всупереч постанові Кабінету міністрів, значить, з нас збирають гроші. А, значить, до тепер ми хоч в Ужгороді, коли я приїжджав, можна було їздити безплатно. Тепер придумали, значить, цю картку ужгородця, почепили ці в бусиках автомати.
Угу.
Е, я не знаю, це ж з бюджету міста Ужгород, да?
Ні.
А, а за чий рахунок?
Це приватна компанія, яка виграла конкурс на встановлення цих систем транспорту.
Вони що, безплатно Ужгороду подарували ці автомати?
М, е, Суть питання вашого озвучте, бо ну, про автомати, про те, що ви їздите з ЧОПа там чи звідки.
Да. Да. Суть питання, я ж, я ж підвожу.
Суть питання яка? Так.
Значить, хтось на цих автоматах зробив е, відкати.
М,
Далі, я так підозрюю, я маю право ж підозрювати. Тепер я прийшов оформляти цю ж картку ужгородця, значить, демонструю.
Так.
Мені відмовили, тому що я проживаю в селі.
Так.
А мені хочеться спитати, на підставі чого ми раніше їздили, значить, безплатно, а тепер з нас за все беруть гроші.
Угу.
Хочу ознайомитися з законом, е, прийнятим Верховною Радою, яка позбавляє пільг на безоплатний проїзд пенсіонерів.
Дивіться, пільги е, вас ніхто не позбавляв. Ви маєте і далі право їздити по пенсійному посвідченню.
Із Чопа до Ужгорода.
Питання в тому, що картка уж...
Із Чопа до Ужгорода я маю право їздити?
Я не... Ви зайшли в Центр надання адміністративних...
Зрозумів. Не ваше питання. Зрозумів. Далі.
Нічого страшного. Центр надання адміністративних послуг міста Ужгорода.
Далі. Так, так, так.
Питання перевезення між за межами міста Ужгорода контролює Закарпатська обласна адміністрація.
Зрозумів, не ваше питання. Все, прийнято, далі. По, по Ужгороду.
Звертайтеся сюди. По місту Ужгорода ніхто не скасовував ваш проїзд по пенсійному посвідченню.
Прийнято, да, да.
Це не має відношення до картки ужгородця.
А оце навіщо?
Ми просимо отримати і валідуватися людей, які мають місце реєстрації відповідно до триста сімдесят дев'ятого рішення, мають право на отримання ті, хто офіційно зареєстровані або оформили довідки В П О для контролю за відшкодуванням.
Ага. А навіщо це?
Перевізник вас перевозить, перевозить безкоштовно.
Відшкодуванням чого? Угу. Угу. А як же, якщо мені не дають карточку ужгородця, я не можу...
Йому мають повернутися. То ви користуєтеся своїм пенсійним посвідченням, ви користуєтеся і далі своїм пенсійним посвідченням.
Як, як? Так, а як же ж тоді ви будете визначати, скільки провозять пенсіонерів, якщо мені картку ужгородця не видають?
Це, це не моя компетенція визначати. Моя, мої повноваження видавати і оформлювати картку.
Тобто просто хтось хапанув гроші на цих автоматах, і в, і в цьому сенс їх установки в, в громадському транспорті.
На яких автоматах? Ми говоримо зараз про ваше право на пільговий проїзд в транспорті.
Оці, до яких притуляти... Да, зрозуміло.
Його ніхто не скасовував. Що там хто де зробив, це не наші повноваження.
А навіщо автомати поставили ще раз?
Поняття не маю, навіщо.
Не маєте.
Вам нічого, вам нічого не обмежують.
Добре, дякую. Оце що?
Ви користуєтеся подальшим правом.
Оце що? Рішення, рішення.
Так, рішення виконкому про порядок видачі картки.
Про внесення змін до деяких постанов рішення. Ага, ага, ага. Добре, дякую.
Це так, яким чином саме видається картка.
Угу. Не зрозуміло, навіщо вона, да.
Але це не скасовує ваше право на переміщення. А якщо вам
А який сенс? Ви казали, що сенс у тому, щоб проконтролювати, скільки перевізнику виплачувати компенсації за ті категорії пасажирів, які не сплачують проїзд.
пільгові, за пільгові категорії відповідно до рішення виконкому.
Да, да. Ну я ж маю пільгу, а тепер ви кажете, що е, мені не потрібна картка ужгородця, тому що...
Я не маю права вам видати картку ужгородця, тому що є обмеження на її видачу.
Да. Тоді яким чином буде відбуватися підрахунок кількості пасажирів, які перевозять перевізники, якщо ви мені картку не видаєте, я її притулити до цього автомата не можу.
Угу. Так.
Тобто я е, за мене, за е, мій проїзд безплатний чи пільговий, перевізник не отримає компенсацію.
Угу. Так.
Е, уловлюєте логічний розрив.
Що ви від мене хочете, щоб я вам сказала?
Ні, ну, ну ви мені сказали,
Ви звернулися до мене за видачею картки.
я нічого не хочу. Ви, ви мені сказали, ви мені сказали, що це зроблено для того, щоб вести підрахунок, скільки е, пасажирів їздять пільгових, які е, і за цих пільгових, да, да, абсолютно, логічно ви сказали, логічно, логічно.
Нічого не хочете. Тоді про що розмова? Так. Так. Які зареєстровані офіційно в Ужгороді або оформлені як внутрішньо переміщені особи на території Ужгорода.
А потім ви кажете, що відсутність у мене картки ужгородця, яку ви мені відмовляєтесь від, е, значить, видати, не позбавляє мене права на безоплатний проїзд.
Так, так.
Так? Тоді, тоді це протирічить тому, що ви раніше сказали. Чому? Тому що не, е, якщо е, я буду їздити По пенсійному і без картки ужгородця, то яким чином ви, то яким чином буде відбуватися підрахунок оцих, е, значить, пасажирів, пільговиків, які їздять без картки ужгородця?
Угу. Дивіться, ми зараз з вами говоримо про питання видачі вам картки ужгородця.
Логічне питання. Ні, питання логічне. Тобто на це питання, що я щойно зрозумів.
Всі решта питань звертайтеся в сто перший кабінет офіційним запитом, запитом на будь-яку інформацію, і вам все чітко розгляд нададуть відповідь.
Добре, дякую, дуже вам вдячний. Представтеся, будь ласка.
Е, чого ви мене знімаєте?
А?
А чого ви мене знімаєте?
Я, я сьогодні, я сьогодні це відео на YouTube-каналі «Громадяни Рисочка Законодавці» опублікую, для того я вас знімаю.
Ви питали дозвіл на те, щоб... Угу.
Представтеся, будь ласка. Я ж вам представився.
Ні. Ви мені жодного документу не надали.
Слюсаренко Сергій Сергійович, прошу.
Покажіть мені свої документи.
Прошу.
Чоловік знімає, вимагає представитися, задає незрозумілі питання якісь.
Я... Яке питання вам не зрозуміло?
Добрий день.
Добрий день. Представтеся, будь ласка.
Охоронник.
Це мені ні про що не говорить.
Ну а як, а що?
Прізвище, ім'я по батькові, по службо... службове посвідчення, будь ласка.
Є біля себе.
Так ви мені покажіть.
Ну, а ви, а ви кажіть, що вас безпокоїть?
Чи...
Що, що недобре людина для
Я просто не, не можу
Я...
вас працює?
поняти.
Просто одне, що вона не зробила добре свою роботу? Що сталося для начала?
Я з нею це обговорюю. Я що, порушив якийсь порядок чи що?
Ні, нічого, я просто запитав, бо кажуть, що ви за...
Ви підійшли до громадянина України, ви можете, ви зобов'язані представитися.
за- кажуть, так, так, так. Я нічого. Добре, дивіться, щось вона недобре для вас зробила, бо ви задержуєте, типу, другу, там є багато старих інвалідів, дітей, людей.
Мене це не цікавить, це не моя проблема.
Дивіться, тут є дійсно багато, дивіться, очередь стоїть, а
І що
Люди
ви кажете,
тепер? Ви хочете мене вигнати?
чекають.
та ні, нам зробила вашу роботу чи не зробила?
Ні, просто я не можу поняти, що.
Вона щось не зробила.
Вона відмовляється назвати свою посадову особу і представитися. Я їй представляюся, і вам представляюся.
Та мені, я ж вас не питаю.
Тепер ви, будь ласка, представтеся.
Чоловік знімає відео, що фіксує, що, що хоче, непонятно.
Представтеся, будь ласка.
Так прийшли,
Я сказав, що я хочу
На YouTube
затримують чергу.
цій, цій посадовій особі.
канал.
Будь ласка, мій паспорт.
Так, що ви від мене хочете тепер?
Представ... Я хочу, щоб ви представилися.
Навіщо?
Ну тому що ви, це ваш обов'язок, службовий обов'язок.
Самчилеєва Марина Анатоліївна. Добре, Самчилеєва Марина
Ну, добре, та чого ви?
І ваш, до речі,
Анатоліївна,
Скажіть,
теж.
далі, що?
скажіть.
Чого ви мене знімаєте?
Ваш теж.
Я не можу поняти. Що ви хочете?
Я маю право, я хочу знімати.
Навіщо?
Ну, добре, а ви...
Мені, я ж кажу, я сьогодні вас викладу у е, YouTube канал. Що ще?
Ага. З якою метою?
Я хочу. З тою метою, що я вважаю, що мої права порушені.
Ким?
Діяльністю е, Ужгородської міської ради.
Я ж вам пояснила, вам же не відмовлено у безкоштовному проїзді.
Я ж, я ж, я ж прийняв ваше пояснення.
Так.
Я прошу вас представитися.
Я вам представилася.
Вони представилися.
Ви на роботі чи ні? Представтеся, будь ласка.
Я вам представилася.
Ви, до речі, теж.
Та вам представилися.
Я Назвала своє прізвище, ім'я по батькові.
Я ким Назвіть ще раз, будь ласка.
Я вам тільки що представилася.
Я не почув, я не почув.
Слухайте, ну ми ж не в цирку.
Так дійсно, я ж, я ж прийшов на роботу,
Дійсно, я вам назвала своє прізвище, ім'я по батькові. Навіщо ви це десять разів повторюєте?
я не почув.
Ну скажи ще раз йому.
Самчелеєва Марина Анатоліївна.
Посада.
Головний спеціаліст відділу транспорту.
Дякую. Тепер ви, будь ласка, і посвідчення.
А що я так не так?
А?
А що не добре тепер зараз вона вам, от вона вам представ- Я спитав, ви задержуєте очередь, є люди.
Ні, ви до мене звернулися, я вам представився. Це не ваше питання.
Люди записані на прийом по
Ну а чому? А що ви не, не поважаєте других людей?
Я поважаю людей, а,
часу.
Ну як не
Ні.
а, я, а ви, а ви поважаєте громадян України?
поважаєте, якщо там люди, дивіться, інваліди? Я за те, що поважаю, я запитався вас, чи щось недобре у вас тут з нею?
З нею вже добре, тепер з вами не добре.
Все, слава Богу. З вами пусто.
Це моє рішення.
Все, дякую. Давайте. Ну як ваше, ви мені дали для ознайомлення.
Я вам давила, давала подивитися, звісно. Ви хочете його забрати з собою?
Ви хочете, що... Да, я хочу копію взяти.
Вам треба виготовити копію?
Да. Дякую. Що виготовили?
Ні, я передивилася, що це, це, це повний документ чи ні.
Добре. Дякую. Дуже вдячний.
Все, я можу приймати людину по часу.
Зараз я зберуся і будете приймати. Як же? Скажіть, будь ласка, а де ваше керівництво? Пане поліцейський, скажете чи ні?
Ні.
Чому?
Будь ласка, вийдіть, бо я зараз візьму дійсно наряд поліції, якщо щось.
Я сам, не трожте мене руками.
Ну так вийдіть, будь ласка, якщо щось не так.
Так, не так.
Ну, ну все, я вас не трогаю, ви не чіпайте нікого.
Значить, я зараз визиваю наряд поліції.
Визивайте.
Добре.